Всім доброї пори доби. Сьогодні у нас є така станція fossibot F дві тисячі чотириста і пропоную вам розглянути її основні недоліки. Ось так от покажу, як вона виглядає під різними ракурсами. І давайте відразу розпочнемо. Недолік номер один. Відсутність підсвітки кнопок, що заважає побачити їх, наприклад, у випадку вимкнення світла. Давайте отак от змоделюємо ситуацію. Вимкнули світло, ви нічого не бачите. Навіть коли ви її ввімкнете, ось, ми ввімкнули її, не видно всіх решту кнопок. І в умовах темноти ви не будете бачити, як натиснути, наприклад, на ю ес бі, щоб вони запрацювали, ліхтарик, або ж ці модулі, чи двісті двадцять. Недолік номер два. Це неможливість розширення додатковими батареями. Так, дехто купує, е, дану зарядну станцію для того, щоб вона, е, як основний ресурс могла, е, допомогти пережити зиму. Але давайте задумаємось отак от, ну, в перспективі. Це, мабуть, не кожному буде в нагоді, але все ж було б класно, якби був збоку порт, яким можна було, м, підключити іншу додаткову батарею і тим самим збільшити ємність даної зарядної станції, е, апгрейднути, так би мовити. Тут такої можливості немає. Так, можна по ікс те шістдесят підключити просто акумулятор, який буде подавати постійну зарядку до п'ятсот ватт сюди, ніби як від сонця чи від автомобіля. Але все ж заводського рішення немає. Номер три. Не так багато деталей на екрані, як в конкурентів. Так, ми можемо бачити тут основні деталі, це відсотковість зарядки, input-output, тобто вхід-вихід електроенергії, вімкнення, вимкнення ю ес бі, ліхтарика. Але все ж конкурентів в EcoFlow чи в Bluetti буває більше деталей, більше інформативності стосовно цього. Пункт номер чотири. Це дивний вибір оцих от двох портів. Я вам покажу, хто не знає, що тут знаходиться. От такі от кругленькі. Я, відверто кажучи, навіть поняття не маю, до чого це. Може, хтось знає, то напишіть, дуже цікаво. Але б'юсь об заклад, що більшості людей, е, ці порти не будуть корисними, було би краще вже навіть два звичайних ю ес бі сюди зробити, чи може ще є якийсь порт, який був би кориснішим. Напишіть, якщо ви маєте такий на думці.
Номер п'ять. Трохи довший час заряджання, як в інших конкурентів, дві години. Для прикладу, All Powers, EcoFlow чи Bluetti вміють заряджатися за півтори чи навіть за годину п'ятнадцять. Не дуже такий важливий показник і відрив не є великим, але все ж на півгодини, а то й більше, вона заряджається довше. Номер шість. Потужність заряджання від сонця п'ятсот ват. п'ятсот ват – це маловато. Скажімо так, наприклад, All Powers R дві тисячі п'ятсот, що приблизно ідентична по функціоналу, але більше коштує по ціні. Вона може заряджатися з потужністю тисячу ват. Тобто, якщо ви хочете поставити самі отакі от звичайні дві сонячні панелі, які ставлять на будинки чи для сонячних станцій, то вони дві будуть мати приблизно вісімсот, тисячу, там, тисячу сімдесят ват. Залежить від виробника і від потужності. Е, вже ви тут не зможете цього зробити, бо вона приймає тільки п'ятсот. Фактично тільки одну панель сюди зможете поставити. Чи це великий мінус? Як для кого? Для когось взагалі не мінус, вони ніколи в житті не будуть приєднувати сонячну панель. Але якщо ви розглядаєте її в перспективі, як її використовувати років десять, що регламентує виробник період використання, то ви думаєте, ага, якщо я живу в приватному будинку чи навіть в квартирі, де я можу поставити якусь ще панельку і мати собі вісімсот чи тисячу ват потужності в сонячні дні, це дуже класно, так як вона може зарядитися за кілька годин. Але тут ні, п'ятсот ват теж, в принципі, не дуже зле, але все ж менше, як в конкурентів. І останній недолік, який я зміг нашукати в ній, номер сьомий, це відсутність української мови в інструкції та на самому приладі. От, наприклад, що на екрані немає української, було б кльово, якби вибиралась. Що тут серед надписів є тільки москальська, і це я вважаю за мінус. Хоча б в інструкції було б круто зробити, щоб людина розібрала, що до чого, з електрикою, як це працює, що можна, що не можна робити, як додаток приєднувати, бо тут, от як бачите, вже приєднаний додаток. Це було би кльово. Ну, ось такі е, слабкі сторони я знайшов в процесі використання. А ви можете написати, які ви ще бачите, чи може користуєтесь даною станцією. Я думаю, багато кому буде корисно про це почитати. Звісно, що вартість станції перекриває ці всі недоліки з головою, та все ж буде цікаво дізнатися вашу думку. Також я вам буду вдячний за вподобайки та коментарі до даного відео. Дякую, що обираєте дивитись український контент. На все добре, бережіть себе.